Добрий день. Скажіть, будь ласка, ні, це відео. Я вас знімаю на відео. Скажіть, будь ласка, у вас є дозвіл на проведення тут мітингу?
Вчора ви приїхали собі і поставили.
Ну, нам керівництво наше сказало прибути сюди.
Керівництво чого?
Документів, дозвільних, що ви робите і що інше.
Міського будинку культури.
Е, то я скажу, це провокація, будь ласка, не піддавайтеся. Не піддавайтеся на провокацію. Тут іде мітинг, якому є, е, яке е, народ належним чином повідомлено. І я вас прошу, я вас прошу звідси поїхати.
Ти Федорович, йди сядь на моє місце, та й теж поїдеш, блін, де ти дінешся його?
Та й- Добрий день. Я би просив, щоб ви їхали, тому що у нас тут іде мітинг і ми провокації.
Ми не будемо звук включати не будемо. Сказали приїхати поставити автобус.
Ну, а на що? А хто сказав?
Керівництво хто?
Керівництво чиє?
Моє чи є?
Ну, міський голова сказав, чи я?
Ну а чого міський заступник?
Е, Самара?
Ми стали, сказали приїхати стати стоять. Все. Я що таке маю? Я що воюю з вами?
Ні, ні, ну я би просив, щоб ви не піддавалися на провокації.
Ми не піддаємося вам.
Гаразд.
Ми собі притягнемо місце було.
Все, дякую. Прошу, справді, прошу узгоджувати всі дії з е, керівництвом мітингу, тому що вони відповідають за це. Якщо ви будете робити несанкціонований мітинг, то відповідно буде санкції. Зрозуміли?
Колонки бачите.
Ні, ні, ну за- зараз ви їх поставите, це недовго, я думаю. Тому прошу вас ще раз, не піддаватися на провокації.